Ми знову на будівельному майданчику ITOWN звітуємо про виконані роботи за місяць. Червень був дуже насиченим, отож ми до вас з гарними новинами. Розпочнемо із секції А. Тут ми вже закінчуємо роботи з оздобленням вхідних груп і коридорів. На майданчику секції Б залили бетоном плиту перекриття четвертого поверху за місяць. На будівництві ITOWN С за місяць встигли виконати скління п'яти поверхів. Ну і нагадуємо, що комплекс уже наповнюється життям, і в зданому будинку вже закінчуються ремонтні роботи, і вже у вересні місяці понад 60 сімей будуть проживати у затишному будинку зі своїм парком. Але можливість придбати апартаменти у цьому домі ще є. Діють вигідні умови розстрочки, акції, програма «Є оселя». Щоб дізнатися більше, ставте плюс у коментарях.